Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Коротше, ви дочекали, що я вже повернувся. У мене малесенький вихід був. Вихідний був. Коротше, це новий Minecraft. Не знаю, яка точка. А, знаю. один точка двадцять нуль нуль п'ять. Ой, ні, п'ятдесят. Якась така приблизно. Коротше, е, сьогодні ми будемо виживати на одному блоці. Так. Прикиньте, на одному блоці. Ми сьогодні будемо виживати. На одному блоці. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо. А то прийде до вас дедушка Бай-Бай, Бабай і відключить вам Wi-Fi. Це не те, що я хотів. Не можна! А, тобі можна. Коротше, ми не туди зайшли, але я вам покажу, що тут у мене є. Нормі, коротше. М-м, коротше, бамбуки, люна, костерчик, квадробобери, великі дерева. Ну і тут один квадробобер тусується зі мною. Коротше, показав я вам. Е- показав я вам, що. Так, коротше. Так. Я надію, що я знайду той е- цей один блок, на якому ми маємо виживати. Не на цьому. У мене є інше. А ні, це не то. Оце, напевне. Як де це, то я не знаю, що. Кажу, для вас одна секунда. Найшов. Коротше, дякую тобі за яєчко. Коротше, тут у мене квадробобери. Ці квадробобери нам дуже сильно нам потрібні будуть. Ти зараза. Ти могла упасти, ти знаєш це? Чи вам мені серйозно? Подумаєш, упаду. О, добрий день. Будете розмножуватися.
Коровчик. Нормік. О! Косна мука. Блін, це у мене. О, получилося. Це тільки у мене ну, рідко виходить. Іди геть. Курятник. Коротше, ви б знали, скільки є цих фаз. Коротше, коли буде перший бедрок, то це нова фаза. Хто не знає. Коротше, я так хочу довго і довго. Що ви всі на мене дивитеся? Та <laughs> прикольно! Коли я на вас всіх подивився, то ви зразу: "Ой, що ти там дивишся на нас? Ой, не можна на нас дивитися. Ми всемогутні." Я боюся так робити, як я зробив зараз. Розширюємо нашу територію. Коротше, там у мене будуть, ви знаєте що, квадрабобери. На якийсь період часу. Так, давайте, знаєте що? Е, Ми зробимо оці, коротше, дубові доски. Ну, а, але ці, оці, оці вісім тут. Ми потратимо їх от сюди так. Блін, у мене землі нема. Ну, тут буде так у нас. Буде такий у ма- у нас підйомик немалесенький. Коротше, це буде у мене просто, ну, така кімнатка немалесенька. Не знаю, на що вона мені. Ну, вона й буде, як то говорять. Да, я відкрию сундук. Блін, я не можу відкрити сундук, бо тут. Ви поняли, що.
Іди геть. Тихо! Спокійно! Бля. Я це дурне. О, все, заспокоїлися тепер. Та я сундук відкрию, бляха. Та бля, ну я зараз вас уб'ю нафіг. Так, давайте всі. Всі штуки, ви поняли, які штуки. Все покладемо туди, короче, не знаю на що. А їди нам не треба взагалі в цій фазі, бо тут голоду просто нема. Не просто він безкінечний. Бляха, ну я вас уб'ю скоро. Кстати, хто не знає, я вам скажу, який саме найліпший. Що саме найліп... Відійди. Який саме найліпший тут предмет? Руда. Руда з землею. Бо ти е, рудою можеш якісь предмети там робити. А зі землею можеш розширити свою територію. Так що це потрібна штука. Земля. Ой. Вона дуже. Опать! двадцять два. Нормик. Ока, опа, кирка. Опа, водичка, а в водичке я бережно купает мамочка меня. Ура! Короче, пацаны. Бляха, через вас я все маю заново ламати. Тепер ідіть геть. Тут запрещенная база. Запрещенная база. Та, блін, я не розумію, нащо мені ця корова? Та дай мені поламати. Та йдіть. ви- Блінчик. Одного лише не стало. Шкода. Ну, нічого, подумаєш. Бань, бань, бань. Ну, а то як я це поламаю, то у мене буде все. Все, це вам нова територія, будете знати. Поняли? Та вам все рівно, вам ви хоч. Ай, бля. Туди не можна йти. Ей, коротше, знаєте, що я роблю? Роблю таке, щоб ніхто не пробрався. Та йди. Яке це дурне? А, ти не упала навіть у цей джекпот. Ти зараз будеш спасена, не бійся. Бач? Ти йди ти нафіг. Йди нафіг. Бляха, яке тут дурне. Короче, на вашому місці я би вообще сюди не ліз. Корова є, зі свинею. Короче, поламаємо блоки чуть-чуть. Чуть-чуть блоки поламаємо. Їм там територію розширимо. Та дай мені. Ой, бля. Ну що, місця не маєш?
Та відійдіть! Ой, господи. Ах, ви зараза! Ви тут, блін, заскакуєте. Все? Нормально? Бля, хай, не дай Бог, ви зараз туди упадете. Ось назад. Ти теж назад. У мене є пшениця. Та у мене є пшениця. Давайте я прикравчу, блін. О! Сюда, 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 сюда. А, все, норм. Все, надурили тебя. Надурили. Тебе надурили. Хі-хі. Все. Ви будете у мене в заперті. В заперті будете. В реально заперті будете. А що ви думали? А. Мені повезло. О, давайте дерево посадимо. Дерево — це така полезна штучка, що ви собі представити не можете. Тільки знаєте, що треба зробити? Треба зробити одну штучку. Це поламати. І це сюди. А, тут. Бляха, це для тварин не буде добре. Так, раз сюди, два сюди. І не знаю, де ще можна покласти. Коротше, я так думаю, що... Що хочеш, не дам. Бо ви нічемні. Слухай, куриця, я так думаю, ти хоч безстижа. Одна трава у мене виросла. Ура. Хоча б якісь е, до, достіження тут у мене є. Свиня, ти, напевно, точно хочеш на той світ уже.
Тільки не підбирайте блока, бо я знаю, що ви можете підібрати блок. І мені потім не віддасте його покласти і вилізти звідси. І упасти нафіг звідси. Бо я вже так думаю, що я вам так надоїв, що ви хочете аж від мене піти. Нафіг. Все. Так, косна мука у мене є? Ні, у цьому у сундучку. Треба взяти мені. Ви вже жити точно не хочете. А у мене ще є береза. Посадимо мою березу. А що? Ай, бляха. Зараза. Мені треба опік. Оп. Опа, я квадробер. Квадробер. Блин, тут... О! Лягушка, иди сюда. О, ты квакать умеешь. Блин, я поломал. Нечаянно. Я нечаянно поломал. Нормально. Вони не хочуть. О, захотіла. Опа. Ё-моё! То в мене тут джунглі. Такі нормальні джунглі, я вам скажу. Чуть-чуть переборщив, чуть-чуть, так трошечки. Короче, давайте на сьогодні це все. Може. Ой, бляха. На сьогодні це все. Всем пока. А я тут лямаю. Кажу, всем пока.